Роздрукуйте мені суперкар. Дві копії, будь ласка. Український умілець відтворив машину вартістю 2 мільйони доларів на 3D принтері. Як виглядає та на що здатна роздруківка з-під пера майстра, бачив Артем Джебко.
Знайомтеся, це Віктор Макогон на прізвисько Кулібін. 50-річний інженер майже все життя займається автомобілями. Його останній проект – точнісінька копія одного з найшвидших та найдорожчих суперкарів світу – Бугатті Вейрон.
Это машина, которая полностью соответствует оригиналу, детали салона соответствуют оригиналу, обшивка, то есть материал, пошивка всех мягких деталей и так далее, и так далее. То есть все должно быть, ну, на 98% быть оригинал.
Ціна оригінального француза – майже 2 мільйона зелених. Але якщо ви не маєте таких грошей, а дуже хочете авто класу гіперкар, візьміть копію. Віктор каже, таке авто відповідає майже всім оригінальним характеристикам. Є лише деякі відмінності. Перше – колеса. Вони від іншого суперкару.
Но так как на Бугатти ничего оригинального приобрести нельзя, значит, мы купили колеса от Lamborghini, поставили, они полностью совпадают оригиналу по диаметру, но шире на 30 миллиметров оригинала.
Друге – вага. Оригінал більше 2 тонн. Ця ж крихітка якихось 800-900 кілограмів.
Чуть-чуть.
Стоп, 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 у него колесо неровно, все есть. Все, стоп, стоп.
Чотири людини, рік важкої роботи та 3D принтер. Це все, що знадобилося, щоб створити цю лялечку.
Это модельер, который работает в 3D. Двое ребят, которые занимаются пластиком, они режут матрицы и формуют детали. И я изготавливаю шасси, монтирую пластик, готовлю под покраску, крашу.
Винахідник сподівається, вже незабаром у суперкара з'явиться його душа – мотор. І до нового року вже у всій красі зможе виїхати на асфальт. Тож чекаємо його на столичних дорогах.